Коментар клієнтки, від якого я була в шоці. Підходить до стелажа і говорить: "А це все, що є по милу?" Звичайно, у нас були часи, коли і 50 видів мила було одночасно в наявності. Але зараз їх 10. І, здається, це прям по горло достатньо, щоб вдовільнити запити всіх. Якщо ви алергік, чутлива шкіра, не полюбляєте сильні запахи, ромашка і шовк – мило для вас. Якщо навпаки вам потрібна вибухова суміш, так, щоб вас пахло за кілометр, мило Маргарита, універсальне табако ваніла, тут і чоловікам воно підійде. І однозначний бестселер відьмине різнотрав'я, адже ми з Конотопу. Потрібно для чоловіка оберіг з чорною глиною. Шукаєте скрабуючий масажний антицелюлітний ефект, мило з люфою, справжня мочалка всередині. Щось небанальне, витончене, аристократичне, квітка герцогині Анни, надзвичайно ніжний, елегантний аромат. Полюбляйте солоденькі нотки, кокосове зі справжнім молоком у складі. Маєте проблемну шкіру, висипання, псоріаз, екзема, дерматит. Дігтярне мило 8% дьогтю. Це аптечне дозування. І універсальне господарське, що здатне відіпрати кров, вино, білі кросівки, дитячі плями. А якщо цього недостатньо, будь ласка, напишіть у коментарях, яке мило ви хотіли бачити.